Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Копійочка. Сьогодні огляну посуд та інші товари для кухні. Дякую вам за ваші вподобайки, приємного перегляду. Силіконова форма 29,90. Форма силіконова прямокутна 99,90. Кругла силіконова форма 89 гривень 90 копійок. Прямокутна 89 гривень 90 копійок. Форма для цукерок 129,90. Форма силіконова на 6 штук 49,90. Форма для льоду кекси 24 гривні 90 копійок 6 штук. Силіконова форма тваринки 29,90 4 штучки. Ковш алюмінієвий 149 гривень 90 копійок. Сковорідка без кришки 500 гривень діаметром 26 см. Сковорідка алюмінієва 249,90. З червоною та салатовою ручкою. Каструля емальована з кришкою 1 літра 200 мл 220 гривень. 120 гривень каструля на 600 мл. Тарілка керамічна декоративна 59 гривень 90 копійок. Тарілка керамічна 99 гривень 90 копійок. Тарілка в діаметрі 26 см 150 гривень. Керамічний салатник 50 гривень. Маленький салатник 25. Акція мінус 50%, тарілка кругла 35 гривень. Скляна тарілка 49,90. Прямокутна декорована 59 гривень 90 копійок. Прямокутна 29,90. Варіанти на вибір. Форма керамічна для випічки 99 гривень 90 копійок. Салатник керамічний в двох кольорах 99 гривень 90 копійок.
Тарілка керамічна 89 гривень 90 копійок. Тарілка глибока з квітами 79,90. Набір для спецій, сіль, перець та серветниця 80 гривень. Дитячий набір ложка та вилка 59,90. Металева ложка столова 3 штуки 59,90. Візерунки ложок на вибір. Набір виделок столових 3 штуки 60 гривень. Набір ножів 3 штуки 69,90. Ложка чайна металева 6 штук в наборі 29,90. Перцемолка керамічна 129 гривень 90 копійок. Керамічна тарілка на 3 відділення 49,90. 4 відділення для солодкого та горішків 70 гривень. Тарілка для горішків та солодкого на 3 відділення 40 гривень. Тарілка на 6 відділень 130. Набір керамічний дитячий, тарілка та ложка 179 гривень 90 копійок. Є декілька варіантів. Набір тарілок для закусок 149,90. Підставка силіконова під гаряче 35. Стакан пластиковий з кришкою та трубочкою 149,90. Чашка керамічна з кришкою трубочкою 199 гривень 90 копійок. Набір керамічний чашка та блюдце 150 гривень 230 мл. Набір кавовий керамічна чашка та блюдце 70 гривень. Стакан скляний ребристий 39,90. Скляна ваза 169 гривень 90 копійок. Ваза скляна висотою 23 см 120 гривень. Пляшка скло 149,90. Скляний глечик 200 гривень.
Глечик скляний з кришкою 249 гривень 90 копійок. Пляшка скляна 89,90. Цукорниця керамічна 130. Набір тарілок для закусок 6 штук 200 гривень. Прихватка, рукав та серветка 50 гривень. Варіанти малюнків на вибір. Кишеня силіконова на кран для губки та мила 49,90. Прихватка силіконова кольорова 50 гривень. Кишеня на кран 40 гривень. Мішок кондитерський з насадками 39,90. Форми для печива пластикові 29 гривень 90 копійок 2 штуки. Форми для морозива 70 гривень 4 штуки. Набір багаторазовий лід 20 штук 50 гривень. Лопатка кондитерська 3 штуки 20 гривень. Форма для льоду пластикова 40. Спінювач для молока 29,90. Кружка сито для борошна 109 гривень 90 копійок. Набір кухонний 40 гривень, ложка, пензлик та лопатка. Форма для льоду пластикова 60 гривень в двох кольорах. Сито пластикове 24,90. Килимок для сушки посуду 69 гривень 90 копійок. Рушники платтячко 100 гривень. Рушник кухонний з малюнком 35 на 70 80 гривень. Рушник мікрофібра 50. 59,90.
Совок для сипучих пластиковий 3 штуки в наборі 49 гривень 90 копійок. Ложки мірні 4 штуки 60 гривень. Часникодавка 70 гривень. Штопор метелик 99,90. Ключ для знімання банок 70 гривень. Ніж пластиковий для салату 40. Терка металева з ручкою 60 гривень. Горіхокол металевий 100. Ніж для піци 80 гривень. Дякую вам за перегляд.